У цьому відео розглянемо, як ефективно просувати свій магазин на Shopify і збільшувати продажі. Обговоримо ключові стратегії, які допоможуть вам досягти успіху. Перше, на що варто звернути увагу, це оптимізація вашого магазину. Швидкодія сайту критично важлива для зручності користувачів. Вибирайте теми, які швидко завантажуються, і уникайте кастомних шрифтів, щоб не збільшувати час завантаження. Переконайтеся, що процес покупки максимально простий, від перегляду товару до оформлення замовлення, без зайвих кроків. Не менш важливим є використання ефективних закликів до дії. Кнопка «Додати в кошик» має бути помітною як на мобільній, так і на десктопній версіях. Якщо кнопку не завжди видно, розгляньте можливість зробити її спливаючою. Зверніть увагу на структуру контенту на сайті. Перевірте мобільну версію на наявність помилок. Уникайте захаращення і використовуйте якісні заголовки і списки. Також додайте відгуки клієнтів, оскільки вони сприяють збільшенню довіри до вашого товару. Що стосується S E O, зосередьтеся на тих ключових запитах, за якими ви реально можете вийти в топ десять. Довгі ключові слова допоможуть залучити мотивованих покупців, тому постарайтеся зайняти позицію номер один за ними. Не забувайте про акції та пропозиції. Вони мають бути завжди на видному місці і супроводжуватися чіткими кнопками «Купити». Важливо використовувати сторонні додатки з розумом, перевіряючи швидкість завантаження після їх встановлення. Автоматизація процесів – це ключ до ефективності. Налаштуйте автоматичні нагадування для користувачів, які залишили товари в кошику, і використовуйте функції швидкого оформлення замовлення, щоб зробити процес покупки зручним. Не втрачайте можливість пропонувати безкоштовну доставку при досягненні певної суми замовлення. Це мотивує клієнтів на покупки. Безкоштовні канали просування, такі як YouTube, Pinterest, TikTok та Instagram, можуть значно збільшити вашу аудиторію. Створюйте відеоролики з оглядами товарів, діліться ідеями використання та пишіть експертні статті в блозі. Використання технологій штучного інтелекту також може допомогти в просуванні. Наприклад, ви можете покращити фотографії товарів і створити чат-бота для спілкування з клієнтами. Співпраця з інфлюенсерами також може бути ефективною. Зареєструйтеся в базі мікроінфлюенсерів і запропонуйте їм ваші товари для оглядів. Пам'ятайте, що всі ці стратегії спрямовані на збільшення доходу вашого магазину. Почніть отримувати прибуток з першого продажу і використовуйте отримані кошти для подальшого розвитку бізнесу.